Сьогодні, в час, коли ми маємо великі втрати на фронті, збільшення треба спростити процедуру для тих людей, які справді очікують на це громадянство, які давно подалися, встановити певні терміни для того, коли людина повинна пройти всі процедури. Тобто вона проходить тест, вона здає українську, вона здає історію, за нею вона пише про своє бажання стати громадянином. І я вважаю, що не потрібно цей процес довго затримувати. Бо з тих звернень, які до мене дуже часто надходять, люди роками чекають на громадянство України. Люди особливо це стосується в тому числі тих людей, які ще задовго до війни покинули територію Росії, переїхали сюди, тому що ну, їхні корені тут, вони десь ще тут мешкають по п'ять, по десять років і не можуть отримувати громадянство України, тобто їм не пояснюють, чому їх постійно затримують, вони чекають цієї відповіді.